Всім привіт, з вами я, завжди я, і в цьому відео я вам розповім про баг, який вам дасть 200 мільйонів мінімум та 114 гарантованого UTOTS. Тому не перемикайтесь, погнали! Ось дивіться, я зіграв розминку 4 рази і отримав 24 жетони. І як ви бачите, 113 плюс пак за 20 жетонів. Я його зараз відкрию, і тут мені випаде 114 гравець. Як ви думаєте, чому я це знаю? Тому що моїм друзям всім повипадало 114 гравці. І мені, як ви бачите, теж UTOTS Walkout, Грузія, ЛВ, Наполі, 114 гравець. До речі, напишіть в коментарях, скільки мені мільйонів зараз випало. Ви зараз будете в шоці. Я вам це гарантую. Дивіться. Мені випало 225 мільйонів та ще один 108 Бернардо Сільва. Так, цей гравець 114 не продаваємий, так як і 108 Бернардо Сільва. Але ще мені дали 225 мільйонів. До речі, давайте я вам покажу волкаути моїх друзів. Ось, щоб ви бачили, це випадає всім. Walkout в мого друга. Йому випадає Португалія, ЛВ, Мілан, ну і це Рафаель Леао. 114 гравець, йому ще випало 225 мільйонів та 109 Мората. Ну і давайте покажу вам ще один walkout. Ось ще один мій друг відкрив цей пак, він його відкриває і йому випадає, звичайно, що walkout UTOTS, Іспанія, ЦП, Барселона. І ось його 114 гравець Педрі. До речі, що реально класно, йому випало не 225 мільйонів, а 338 мільйонів та 109 ще Цопник. До речі, в цьому паку може випасти від 200 мільйонів до 900. І ринок тим самим вже взлетів дуже сильно. І я думаю, на момент виходу цього відео заявок на всіх ігроків вже буде 999 плюс. Тому, якщо ви ще не відкривали цей пак, біжіть відкривати, тому що ви можете не встигнути, наприклад, EA Sports може пофіксити це, або урізати монети, або навіть зробити так, що там гравець вже буде випадати з дуже маленьким шансом. Тому якщо ви хочете собі 114 гравця та 200 плюс мільйонів, то бігом відкривати цей пак. І всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося це відео. Думаю, що ви підпишетесь на мене за таку інформацію. І всім дякую за перегляд. Всім пока!